ЗСУ почали вже другу наступальну операцію. Прем'єр Індії Моді відвідав Україну. США дозволили бити своїми ракетами по Курщині, а детективи завершили слідство щодо Коломойського. Київ з офіційним візитом відвідав прем'єр Індії Нарендра Моді. Нагадаємо, раніше Зеленський відкрито критикував Моді за відвідування Москви. Зеленський заявив, що очікує, що Індія доєднається до спільного комюніке інавгураційного саміту. Президенти підписали 4 документи між Україною та Індією: медична сфера, співпраця в аграрній сфері, гуманітарні відносини та культура. Сполучені Штати дозволили Україні застосовувати американську зброю для ударів по цілях у Курській області РФ та анонсували пакет допомоги на понад 100 мільйонів доларів. Операція ЗСУ на Курщині продовжується. Українські війська контролюють 92 населених пункти у Курській області. Про це повідомив Зеленський. Протягом тижня у ЗМІ також повідомляли, ніби ЗСУ вдалося взяти в котел понад 3 тисячі росіян на південь від річки Сейм. А Міністерство освіти заявило, що Україні, ймовірно, доведеться розробити план освіти для дітей в Курській області РФ, якщо операція продовжиться восени. Ще одну наступальну операцію проводить 3-я ОШБ. Бригада опублікувала перші кадри з наступу на Харківщині. Військові взяли під контроль батальйонний район оборони окупантів, ворожі взводні, ротні, опорні пункти та просунулися у глиб фронту на майже 2 кілометри. Перша мета операції вже досягнута – збити наступальний потенціал росіян на цьому напрямку. Верховна Рада прийняла законопроєкт, згідно з яким може бути припинена діяльність РПЦ та пов'язаних з нею організацій. Проросійські попи матимуть 9 місяців, щоб розірвати зв'язки з РПЦ. Також депутати проголосували за ратифікацію Римського статуту. Це означатиме повноцінне долучення України до Міжнародного кримінального суду. Правоохоронці завершили досудове розслідування щодо Ігоря Коломойського. Його судитимуть за 4 статтями: службове підроблення, привласнення та розтрата майна, незаконні дії з банківськими документами і відмивання коштів. ЗСУ, ймовірно, атакували пором з 30 цистернами палива в Криму. Телеграм-канали публікують відео з пожежею. Також під удар дронів потрапив аеродром Маринівка у Волгоградській області. Місцеві повідомляли про детонацію боєприпасів. Пізніше з'явилися супутникові знімки атаки. Найбільше постраждали ангари. А понад 5 днів поспіль палала нафтобаза у Ростовській області. 18 серпня її уразили українські дрони. РосЗМІ також повідомляли і викладали відео про атаку на порт Кавказ у Керченській протоці.
Ремонт у київському метро між станціями Деміївська-Либідська на завершальному етапі, повідомив Кличко. Поновити рух поїздів на ділянці міська влада обіцяє на початку осені. Очільники Бориспільського і Бучанського ТЦК, які могли заробити мільйон доларів на схемах з ухилянтами, перебуватимуть у СІЗО, пишуть ЗМІ. Їх підозрюють у незаконному збагаченні на понад 1,2 мільйона доларів. Зеленський анонсував створення Міністерства єдності для українців за кордоном та відкриття низки нових консульств. Найближчим часом він пообіцяв розповісти всі деталі. Пошкоджений російською ракетою будинок на Сальського відновлять коштом міського бюджету, зазначають в КМДА. Відновлювати будинок буде КП «Житлоінвестбуд УКБ». З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.